Це у нас квартира сімдесят чотири квадратні метри, де повністю закінчена електрика і змонтований електрощит. Шнайдеровські автомати Резі дев'ять, змонтовані слаботочні щити, максвелловські трансформатори, прокладено декілька кілометрів кабелю, змонтовані тіньові шви, тіньові профіля. Ось такий цікавий дизайн. Ось так виглядає рішення з тіньовими профілями. Хлопці зараз монтують каркас під гіпсокартон. Буде ще інсталяція з мінвати. Сьогодні закінчили монтаж каркасів під двері скритого монтажу.
Ага, це не треба робити.
Залита стяжка, душ в піддоні, змонтовані інсталяції унітазу та душу. В цій кімнаті також на стадії підготовки під гіпсокартонні роботи. Ось мінвата, яку будуть мон- робити монтаж на стелі.